чотирнадцятого лютого олександрійці мали змогу завітати на особистий прийом до заступниці міського голови Ірини Чемерис. Серед питань, що озвучувалися – нарахування житлових субсидій на опалювальний період та визначення місця проживання дитини. Управлінню соцзахисту доручено спільно з управлінням Пенсійного фонду вивчити питання для оперативного його врегулювання. Щодо родинного питання, воно на контролі служби у справах сім'ї. п'ятнадцятого лютого дефіцит потужності в енергосистемі відсутній, зауважують у ПРАТ «Обленерго». Наявні потужності достатньо наявної. п'ятнадцятого лютого дефіцит потужності в енергосистемі відсутній, зауважують у ПРАТ «Обленерго». Наявної потужності достатньо, щоб покрити потреби споживання. Графіки погодинних відключень не застосовуються. Проте не варто забувати про ощадливий режим, особливо в години пікових навантажень з сьомої до одинадцятої та з шістнадцятої до двадцять третьої. В усіх школах Кіровоградщини учнів вчитимуть мінній безпеці, повідомила очільниця обласного департаменту освіти Ельза Лещенко. Спершу такі онлайн-тренінги провели з вчителями. Тепер вони розповідають про це дітям із першого по одинадцятий клас. Мінну безпеку не вводили як окремий урок, а вбудували вже існуючі. Також в області реалізують проєкт зі створення класів безпеки, де на інформаційних стендах чи в книжках розміщена відповідна інформація. Зараз створили дев'ять таких класів в Світловодській школі, Рівнянській та Вільшанській. До червня в рамках проєкту таких кімнат має бути сімдесят сім. чотирнадцятого лютого в будинку Чижевського відбулося відкриття мистецької виставки. Свої роботи презентують учні Олександрійської дитячої художньої школи, присвячені творчості Григорія Сковороди. Заслужений художник України Олександр Ахапкін намалював портрет Григорія Сковороди та подарував його музейному відділу будинок Чижевського. Кожного року чотирнадцятого лютого в Міжнародний день дарування книг читачі бібліотек громади роблять подарунок бібліотекам, дарують книги. Цей рік не став виключенням. Читачі презентували книги різної тематики. Серед подарованих і історичний календар Кіровоградщини на дві тисячі двадцять третій рік. Йдеться на сторінці бібліотечні системи. Студент Олександрійського фахового педколеджу здобув срібло у відкритому чемпіонаті Черкаської області з бойового самбо. Максим Шамшур, який навчається на спеціальності фізична культура і спорт, гідно виступив на чемпіонаті та зайняв друге місце в ваговій категорії шістдесят вісім кілограмів.